І так, обварив я повністю всі оці шпильки. Це вже на нашому 10 кВт генераторі. Ну це, звісно, моща. Та розміри його, ну це прям впечатляє. Так, що ми маємо? Маємо шпонку на валу, тут буде ступиця, ще кріпиться, ліву різьбу зробив. Ну, в общем, ось такого плану. Ротор вже закинутий, тільки залишилось прикрутити підшипники, покраска, ну і намотка, в принципі. Якось отак. Ну, розміри, звісно, його прям моща. Я не знаю, скільки він важить, я думаю, 200 то точно, як мінімум, а то навіть і більше. То однозначно, тут ні кришки важать стільки, що то просто. Тут 12 мм товщина. Ну, так, то це так для розуміння, то тут 70 практично сантиметрів. Отак. Ну і так 33 з болтами, по-моєму, чи 32. Відправляємо на намотку. Перший поїхав, відправляємо свій на намотку. Ну а далі побачимо, чим його мотати. І результати однозначно будуть. Цей вітряк ми робимо собі. Тому кому цікаво, підписка.